Третє питання стосується внесення змін у показники міського бюджету. Джерелами змін є економія, яка склалася у головних розпорядників по підсумкам першого кварталу, яка очікується до кінця року, є залишки на початок року, а також доведені обсяги міжбюджетних трансфертів. По департаменту освіти пропонується 35,9 мільйона гривень, з них 12,5 мільйонів на усунення наслідків збройної агресії, 14 мільйонів на поточний ремонт системи опалення в закладах освіти, 9,2 мільйона на покращення матеріально-технічної бази харчоблоків, шкіл, дитячих садків, а також дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 265,1 тисяч гривень врахована компенсація з держбюджету за внутрішньо переміщених осіб. По управлінню культури 3,2 мільйона – це ліквідація наслідків збройної агресії та заміна мереж електропостачання в музичній школі номер 11. По службі у справах дітей 2,4 мільйона – це на діяльність новоствореного малого групового будинку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Будівництво цього будинку здійснювалось на рівні області. І вже у нас в показниках є субвенція з держбюджету на харчування дітей, на придбання їм одягу, яка передбачена з серпня місяця, з вересня місяця. По управлінню охорони здоров'я передбачено 4,1 мільйона гривень, з яких 3,3 мільйона – це на реалізацію спільного проєкту з ЮНІСЕФ щодо встановлення блочно-модульної котельні в інфекційній лікарні, і 873 тисячі – це встановлення підвіконь та укосів після монтажу вікон в лікарні за благодійні кошти. По департаменту соцполітики додатково 33,5 мільйона гривень на виплату матеріальної допомоги громадянам внаслідок російської агресії. По департаменту розвитку інфраструктури 6,6 мільйонів – це усунення аварійності в житловому фонді після ракетних ударів. По управлінню економіки 7 мільйонів на послуги з приєднання до електричних мереж індустріального парку «Кривбас». По управлінню з питань надзвичайних ситуацій 840 тисяч гривень, які передбачені на капітальний ремонт огородження і на де зберігається матеріальний резерв, та також послуг з підключення автоматичної системи оповіщення. По управлінню капбудівництва 300 тисяч планується на виготовлення проєкту реконструкції приміщення, це гінекологічне відділення лікарні номер 1 під розміщення комп'ютерного томографу. Кошти ми вже передбачали в бюджеті на минулій сесії, вони виділені з обласного бюджету на придбання цього томографу. В рамках міської програми громадського порядку і громадської безпеки 33,9 мільйона – це на підтримку сил безпеки і оборони, на виконання заходів програми у сфері інформатизації 15 мільйонів, 10 мільйонів на реалізацію заходів, пов'язаних з вшануванням пам'яті про загиблих внаслідок російської агресії, а також 5 мільйонів на придбання програмного забезпечення для функціонування системи онлайн-моніторингу обліку енергоресурсів, що споживаються бюджетною сферою.